Вже кілька разів ворог застосовував керовані авіаційні бомби. В наших повітряних силах це називають новим викликом. Що це за зброя, наскільки вона технологічна, тобто чи складно таке виробляти?
Зайдемо з іншого боку. Чи можуть на їх виробляти в якійсь частині так, але в них є величезні запаси. У першу чергу йдеться про КАБ-500. Це бомба, котра скидається з літака і може у плануючому режимі завдавати удари в межах, якщо не помиляюся, десь до 9 кілометрів максимум. І це дуже серйозна бомба УПАБ 1500. Вона дещо серйозніша, бо може на максимальну відстань сягати у межах до 50 кілометрів. Проблема у тому, що збивати їх практично неможливо. Це такий собі своєрідний аналог JDAM, котрий також у нас є, з'явилися на основі бомб GBU-31, GBU-38, і це дуже серйозно, бо це 1500 чи 500 – це вага самої бомби. Ми розуміємо, що навіть якщо там еквіваленту тротилу трошки менше, бо ще йде на вагу на саму авіоніку і на саму техніку, але починаючи від 200 і вище кілограм, сягаючи до 800, це дуже і дуже багато. Найважча ракета Х-22, 960 кілограм тротилу, і ми бачили, як така ракета складає п'ятиповерхівку всередину.
На Маріупольський театр був ФАБ-500, так?
Як з цим боротися? Так. Як з цим боротися? Потрібні далекобійні ракети класу повітря-повітря, скажімо, AIM-120 AMRAAM. Іде розмова про те, що їх потенційно будуть намагатися інтегровувати у Міги-29. Отримуємо вже у дорозі, а частина вже, напевно, є в Україні, прокачані за натівськими технологіями Міг-29 словацькі і польські. І є успіх інтеграції в Міг-29 ракету AGM-88 HARM. Якщо розмова пішла про те, що оці далекобійні ракети, а AIM-120 найдальніший радіус ураження 100, здається, в Phase 3, якщо мені не підводить пам'ять, 168 кілометрів, тобто вже як тільки така зброя з'явиться, в нас з'являються перспективи збивання їхніх літаків, бо так, як вона зробила щось погане, бо відщепковувати умовно зенітно-ракетний комплекс, там, скажімо, С-300 чи той самий NASAMS, чи навіть Патріот від загальної парасольки ЗРК для того, щоб полювати за цими літаками, не зовсім коректно, бо прикриття загальне – це мережа, і дуже немудро одну машину чи там батарею відділяти від цього загального купола, бо тоді вже противник буде за ними пильнувати.
Усунення загрози до того, як вона зробить щось погане, так, умовно кажучи.
Пам'ятаємо правило, що війна – це не тільки шлях обману, війна – це ще і битва інтелектів. Ні в чому і ніде Homo sapiens так не напружує свою сіру речовину, як у війні. Така реальність.